Мама, вітаємо тебе! Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Олена Андріївна разом із сім'єю святкує друге новосілля. У березні двадцять другого в її будинок в Гостомелі влучило три снаряди, зруйнувавши цілий під'їзд. І ось вона вперше зайшла в відремонтований дім.
І так надіялися, що все ж таки ми попадемо додому. Дома саме краще.
Під час бойових дій пані Олена була в доньки у Білій Церкві. Як повернулася, побачила, що в її квартирі вціліли лише стіни. Тепер тут усе нове, встановлена сантехніка, плита, двері. Лишилося тільки спланувати, де розмістити меблі.
Тут у мене внучки жили, внук. А зараз вже всі повиростали. Буде вже вітальня. У мене велика родина, всі будемо з'їжджатися і тут будемо празднувати.
Та водночас із святкуванням жителі, які лишалися в окупації, пригадують, як цинічно вела себе російська армія, окупанти грабували і знищували квартири, поки мешканці будинку ховалися в укриттях.
Ми ж у підвалі були, а вони в хаті робили, що хочеш. Забирали оце таке одіяло, подушки на танк. Бо я як перший чи другий раз вийшла із підвала, побачила свої одіяла і подушки на танках. То в мене серце розірвалося.
Людмила Мефодіївна зізнається, у свої сімдесят шість починати життя з нуля важко, але жінка щаслива повернутися в рідний дім, де прожила більше сорока років.
Радосно, дуже радосно. І велике спасибо всім, хто приклав ці руки до, до нашого ремонту.
Відновити будинок вдалося завдяки програмі UNITED двадцять чотири на замовлення Київської обласної військової адміністрації. Роботи тривали півтора роки. Окрім відновлення пошкоджень, у будинку оновили фасад і подбали про благоустрій. З усіх питань консультувалися з його мешканцями.
Був поквартирний обхід, люди надавали всі свої скарги, всі свої побажання.
Documentation Uh, Ruslan said now that uh, yes, of course, we included uh, people's thoughts concerning.
Потім експерти, архітектори розробляли проєктно-кошторисну документацію.
Відновлення будинку дозволило повернутися додому трьомстам його мешканцям. Загалом в межах проєкту від UNITED двадцять чотири відновлять вісімнадцять будинків на Київщині. Завдяки цьому до своїх осель зможуть повернутися чотири тисячі українців. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.